У Бродах неодноразово можна було бачити, як представник Т Ц К їздить в службовому автомобілі поліції. Ми звернулися із запитом та отримали наступну відповідь. Увага на екран. Водій ось цього автомобіля, який ймовірно порушив правила паркування, міг би попастися поліцейським у руки, з якими на задньому сидінні чомусь опинився працівник Т Ц К. На наше питання, чи має право працівник Т Ц К їздити в службовому автомобілі, представники правоохоронних органів відповіли, що має бути наказ про спільне патрулювання, якого при собі вони, звісно, що не мали.
Пройшло буквально хвилин двадцять, від поліції ні сліду.
Ще буквально через тиждень ми знову натрапили на поліцейську машину, позаду якої сидів працівник Т Ц К. А на моє питання до поліції, хто з вами в машині, почув наступне. А скажіть, будь ласка, це представник Т Ц К з вами в автомобілі?
Можливо. З яких причин цікавитися?
Ну, люди просто цікавляться з, в тому плані, що е, чи має право представник, ну, будь є спільний наказ.
Ну, є спільний наказ. Їхній з нашим, та і
А можете показати, що бо люди цікавляться, та?
тут, тут не можна.
А де можна поцікавитись?
В райвідділ. В райвідділ.
В райвідділі можна поцікавитися тим, та?
Так, так. Пишіть запити.
Ми надали такий запит в поліцію і отримали відповідь наступного змісту. У відповідності до частини один статті двадцять третьої Закону України про національну поліцію, поліція відповідно до покладених на неї завдань здійснює превентивну та профілактичну діяльність, спрямовану на запобігання вчиненню правопорушень, виявляє причини та умови, що сприяють вчиненню кримінальних та адміністративних правопорушень, вживає у межах своєї компетенції заходів для їх усунення, вживає заходів з метою виявлення кримінальних адміністративних правопорушень, припиняє виявлені кримінальні та адміністративні правопорушення, розшукує осіб, які переховуються від органів досудового розслідування, слідчого судді, суду, ухиляються від виконання кримінального покарання або від виконання обов'язків, визначених законом для суб'єктів пробації, пропали безвісти та інших осіб у випадках, визначених законом. У випадках, визначених законом, здійснює провадження у справах про адміністративні правопорушення, приймає рішення про застосування адміністративних стягнень та забезпечує їх виконання, доставляє у випадках і порядку, визначених законом, затриманих осіб, підозрюваних у вчиненні кримінального правопорушення та осіб, які вчинили адміністративне правопорушення.
З набранням чинності указом Президента України про оголошення продовження мобілізації та або з отриманням розпорядження про проведення заходів мобілізації відповідного голови, начальника обласної, Київської та Севастопольської міської районної держадміністрації, військової адміністрації у відповідності до абзацу два пункту шістнадцять порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, затверджено постановою Кабінету міністрів України від шістнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятсот шістдесят. Територіальні підрозділи поліції, далі Т В П, здійснюють заходи щодо оповіщення резервістів та військовозобов'язаних разом з представниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки або у складі груп оповіщення. Згідно абзацу три пункту шістнадцятого цього порядку, Т В П здійснюють за зверненням територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки органів Служби безпеки України або розвідувальних органів України адміністративне затримання та доставлення до зазначених центрів та органів резервістів та військовозобов'язаних, які вчинили адміністративні правопорушення, передбачені статтями двісті десятою і двісті десятою тире один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Адміністративне затримання таких осіб здійснюється незалежно від їх місця перебування на військовому обліку. У такому разі особа доставляється до найближчого територіального центру комплектування та соціальної підтримки або органів Служби безпеки України, або відповідних підрозділів розвідувальних органів абзац три, пункт шістнадцятий із змінами, внесеними згідно до постанови Кабінету міністрів України номер п'ятнадцять п'ятдесят вісім від тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого. Абзацу четвертого пункту шістнадцятого порядку Т В П забезпечує внесення до реєстрів та баз банків даних, що входять до єдиної інформаційної системи М В С, інформацію про осіб, які вчинили адміністративні правопорушення, передбачені статтями двісті десятою і двісті десятою тире один Кодексу України про адміністративні правопорушення, провадження у справах, за якими здійснюються територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. Абзацу п'ятого пункту шістнадцятого порядку Т В П повідомляють районному міському територіальному центру комплектування та соціальної підтримки про неможливість здійснити адміністративне затримання та доставлення протягом тридцяти календарних днів до такого центру осіб, які вчинили адміністративні правопорушення, передбачені статтями двісті десятою і двісті десятою тире один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Абзацу шостого пункту шістнадцятого порядку Т В П Здійснюють проведення перевірок в осіб чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років військово-облікового документа, військово-облікового документа в електронній формі разом з документом, що посвідчує особу, та у разі відсутності у такої особи військово-облікового документа, військово-облікового документа в електронній формі чи наявності інформації в реєстрах та базах банках даних, що входять до єдиної інформаційної системи Ем Ве Ес, про розшук такої особи, здійснення адміністративного затримання та доставлення такої особи до найближчого територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Враховуючи вище викладене, з метою належного виконання покладених на поліцію основних обов'язків, виконання вимог в частині, передбачених частиною третьою статті тридцять восьмої Закону України про військовий обов'язок та військову службу, відділенням поліції номер один Золочівського ер ве пе ге у ен пе у Львівській області за зверненням першого відділу Золочівського ер те це ка та ес пе проводяться спільні заходи щодо розшуку, затримання та доставлення до те це ка та ес пе осіб, які ухиляються від виконання військового обов'язку, а також виявлення осіб, які не перебувають на військовому обліку, з метою їх оповіщення щодо оновлення ними військово-облікових даних. Опираючись на відповідь, можна сказати, що є підстави для того, аби представник те це ка їздив в службовому автомобілі поліції, але чи законна така організація, як те це ка та ес пе? Відповідь на це питання ми вже добре знаємо. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.